Слава Ісусу Христу, кохані друзі. Ну і зразу третя частина. Продовжуємо нашу бесіду за Володю і за Олега. Та? Ну, щоб ви розуміли, я вийшов, я зцілений, на радощах, окрилений Господом, бо я побачив, що Господь лікує, та? І що заступництвом святого Джузеппе, що в святого Джузеппе Москаті є всі ліки, навіть від ковіду, там, та? Але по вірі твоїй буде дано. Це теж важливий момент, якби там, та? І я вірив, що на одне слово Ісуса я буду зцілений. Але Джузеппе піде це слово в нього попросить. Теж важливий момент, та? Дивіться, друзі, що відбулося? Стоїть Володя і стоїть Олег там, та? Все, зібрані з сумкою, ну, якщо вони вже стали, я їх сажу в машину зразу і дзвоню, ну, Франтішику, та? Дзвоню Франтішику, а Франтішик мені каже, Коля, ну, я запізнююсь десь на півтори-дві години. Почекай мене, ну, якби не їдь, бо я їду, я вже з Мелітополя виїжджаю. Якби там, та. І щоб ви розуміли, поки Франтішик їхав туди до нас, я поїхав, думаю, поїду, проїдуся по селу, там ми заїхали ще з Володією, там з Олегом, там випили кави, деякі речі вони забрали. І коли ми їздили там по цих справах, ішов Андрій. Андрій, всі, хто з мого села буде дивитися, всі знають його, він так само вже покійний. Андрій, він, щоб ви розуміли, в нього він хромав, він дуже ледве ходив, в нього гнили ноги, він, ну, якби так, наркомани гниють, на жаль. І я цьому Андрію кажу, Андрюха, братан, ще є одне місце спеціально для тебе. Треба вилазити. А Володя йому каже: Андрюха, идет зима. Надо ехать, по крайней мере, надо перезимовать. Ну, а то умрешь. І каже, і Олег з Володією йому кажуть, що слухай, вже є команда, ми їдемо, і ти давай з нами, якби там, та. І він, щоб ви розуміли, він каже: ні-ні-ні, це не для мене, пацани, у мене все нормально, я щас там туди на точку, на цей. Ну, всякі такі діла, знаєте. Ну, я кажу, та окей, Андрюха, але пам'ятай, що можна, завжди можна, типа, ну, якби приїхати там, та. І так ми поговорили з ним і поїхали собі далі. Потім приїхали до мене додому. Я не пам'ятаю, по-моєму, мама нам дала їсти, я вже не пам'ятаю. Але ми були у мене вдома. І тут, щоб ви розуміли, що відбувається.
Виходжу на вулицю, стоїть Андрій. І каже мені: а є ще та опція, типу, поїхати туди на лікування? А я кажу: брат, ну, звичайно, є. Ну, які питання? Ну, ще є одне місце для тебе. Та? І щоб ви розуміли, він пішов додому, зібрав сумку. І я вже повіз їх втрьох. Бог мені їх розмножив. Тобто поїхав Андрій, поїхав Володя і поїхав Олег. Приїхав Франтішик. Франтішик, все, сіли за кермо, з Божою допомогою ми їх довезли до реабілітаційного центру. І щоб ви розуміли, Андрій почав проходити реабілітацію, Бог йому зцілив ногу, він почав ходити, він почав нормально рухатись. Але є такий момент, знаєте, в кожного реабілітанта є переломний момент. І от якраз на цей переломний момент Андрій не втримався, і він відійшов. Він відійшов, він вийшов з центру, не пройшов повноцінну програму, повністю, не долікувався повністю. Він пішов з центру, приїхав додому, ще більше почав бухати, Ну і Біблія говорить, що коли покидає один, на його місце приходить 7 бісів. І от якраз це про це. І зводять людину якби з розуму там, та. Ну і, на жаль, Андрій допився до того, що в нього зупинилося серце. Ну, коли він пив горілку, якби там, та, і він помер, хай буде земля йому пухом. І хай Бог придумає по своєму милосерді для нього якесь спасіння. Понятно, що він десь буде на період очищення, буде по-любому, але він відійшов. Потім через деякий час відійшов і Олег. Тоже так само поїхав типа на хрестини і з хрестин не повернувся. Знаєте чому? Тому що коли людина починає лікуватися, нам треба прийняти тверде рішення, що я лікуюсь до кінця. Я лікуюсь до кінця. І після того, як я пролікувався, треба ще шукати собі оточення. Треба шукати оточення з тверезих людей. Не повертатися в своє. Бо якщо повертається в своє, падає. Навіть якщо він пройшов повний курс реабілітації, якщо він зцілений, якщо людина повертається назад в своє минуле, до своїх друзів, до своїх колег, то вона тоді злітає. І потім повернувся Олег. Олег так само злетів, він не пройшов реабілітацію до кінця, він так само злетів. Ну і потім, коли вже прийшли русські, його зарізали. Та, я не знаю, хто там, що, я не знаю цих подробиць, але коли вже був руський мір там в моєму домі, то його зарізали. Але ви знаєте, мене тішить одна така річ, що за цей час реабілітації вони визнали Ісуса Христа Господом і Спасителем. Вони вже відкрили своє серце, і шанси попасти в небо в них великі.
Про Володю в наступному відео. Чекайте, очікуйте, буде цікаво. Хай Господь благословить, люби просто, просто люби.